Пропоную ось такі акумулятори Elixol іспанські, сто ампер часов, дванадцять вольт, тисяча двісті вісімдесят ватт годин. Дальше ось такі дбж Volt Polska Sinus Pro тисячу Е. тисячу це пікова нагрузка тисяча ватт, номінальна сімсот ватт. На таких. Підходять для котлів ідеально, для холодильників, ну і багато якої техніки. Для комп'ютерів, ну і будь-чого. Є далі потужніший дбж, ось такий на дві тисячі ватт. дві тисячі ватт і номінальна тисяча триста п'ятдесят. Ось такий дбж. Е, ну і це такий же самий. Далі тут такі самі дбж. тисяча ватт. В коробках запаковані. Огляд цього дбж на тисячу ватт пікова нагрузка. Дві розетки на двісті двадцять вольт і одна вилка з проводом, це для зарядки акумулятора. А це під'єднується до акумулятора тягового або гельовий, або А Г М. А Джі Ем. Кислотні не можна сюди під'єднувати, бо там інша зарядка йде. Ось такі пропоную акумулятори і дбж. Джерело безперебійного живлення. Це коли немає у вас електроенергії, підключається до акумуляторів і видає двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт чиста синусоїда. Чиста синусоїда — це означає, можна під'єднувати будь-які побутові прилади, ну і які по потужності підходять до цього дбж. Ось такі в наявності. Пропоную. Дзвоніть, пишіть.
Зарядний пристрій на цьому йде десять ампер або п'ять ампер. На цьому потужнішому йде зарядний пристрій, заряджає акумулятори двадцять ампер або десять ампер. Ось такі в наявності. Підходять для котлів, для холодильників і будь-якої техніки. Для комп'ютерів можна ставити.